Коли почалася війна в Україні, мені було 2 роки. Сьогодні мені вже 13. Я знаю, як звучить війна, що таке дрони, як вони звучать, що таке вибухи і що таке ракети. Війна для мене це дуже сильні зміни. Я дуже хочу, щоб вона закінчилася, і дуже хочу повернутися назад у Донецьку область, де я родилася і жила все своє життя.
Ну зато держусь. Мне 8. Для мене війна — це ад. Дом мой. Стекла повыбивала, дверь повыбивала. Ракета сменила путь на нас. Чтоб мне пришли робуксы на аккаунт, чтоб война закончилась, чтоб мама перестала пить таблетки.
Та оце ще. Подивися, ти вдома бомбанули.
59 днів я прожила з батьками у бомбосховищі. Я дуже сильно захворіла, і так для мене почалась війна. Вже більше 3 років я з родиною живу в Україні. Іде війна, літають шахеди, ракети. І я з родиною чекаю того, щоб закінчилась війна.
Для мене війна — це страшний сон, і я б дуже хотіла повернутися додому, обійнятися зі своїми іграшками та зустрітися з бабусею та дідусем, які залишились в прифронтових регіонах Харківщини.
Війна ще багато смертей, я хочу, щоб багато жили. Слава Україні! Героям слава! Мій батько служить, я хочу, щоб війна закінчилась. І щоб батько повернувся додому живим.
В нашу квартиру влучив дрон. Мама затушила пожежу, і ми осталися живі. Пройшло 2 роки, а вибух і дим я пам'ятаю ще досі.